Олександрівна, хіба можна подзвонити якусь пропозицію, що тут? Що голови нема? Запропонуйте когось як секретар та й все.
Сідайте, пишіть.
Для того, щоб розпочати засідання бюджетної комісії, нам потрібно обрати головуючого у зв'язку з тим, що відсутній голова комісії, заступник відсутній, секретар на місці. Вношу пропозицію головуючим обрати Світлану Іванівну.
Ні, дякую, даю самовідвід.
Ну, то що будемо, не скажете дві слова?
Ні.
Беріть ви.
Є Шоцький, хай буде головуючим.
Беріть, читайте.
Давайте Степановичі, тут є проект рішення.
Що, Шоцький буде головою. Я не буду, беріть.
Порядок денний.
Вперед.
Ні, ну мусить хтось бути крім Олександрівни, хтось згодиться та й все, бо засідання треба провести.
Бо я ж не можу, я ж секретар.
Ну, проведете те засідання, тут нічого страшного, доповідати ж не треба. Давайте Степановича пропонуйте та й все.
Не тільки Степанович. Я зараз ще поїду до позвонять.
Не починай.
Ну, Миколаїв ще є, значить.
Ну, як ти рік міг блокувати, то можеш і раз е, провести засідання. Чого ти?
Ви хочете бути на засіданні чи зараз підете?
Ну, вибач, вже один мене виганяв, тут сам прийшов.
Я не виганяю, я зараз скажу те, що ви не хочете чути.
Я хочу чути все.
Ну то не говоріть лишнього з самого ранку.
Я все чую, я все чую. То чого ти випендрюєшся з самого ранку?
Я позначу, що окуляри. Маєте окуляри?
Хто випендрюється, то
Не сваріться, не сваріться.
Вже йде відеозапис.
ви ж зараз встанете, підете, як почуєте правду.
Не сваріться, все тихенько. Чш. Так, порядок денний.
Дивлячись, яка твоя правда буде.
Кожного своя.
Ну, правильно, через що й мова.
Зачитувати всі порядок.
Ну, там тільки по листочку. Ну, перше, друге, того інформуємо.
У зв'язку з відсутністю головуючого дозвольте мені зачитати порядок денний е, засідання сьогоднішньої комісії. На порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок шість дріб чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік інформує Олена Пасічник, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна Мар'янівської селищної територіальної громади інформує Валентин Фещук, керуючий справами. Третє. Про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Мар'янівської селищної територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, інформує Валентин Фещук, керуючий справами. Четверте. Про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Мар'янівської селищної територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без аукціону, інформує Валентин Фещук, керуючий справами. П'яте питання про затвердження примірного договору про відшкодування витрат балансоутримувача на утримання орендованого майна, у тому числі місць загального користування та прибудинкової території та надання комунальних послуг орендарю, інформує Валентин Фещук, керуючий справами. шість. Про надання згоди про прийняття у комунальну власність Мар'янівської селищної ради транспортного засобу, інформує Ольга Трикуш, головний спеціаліст юрисконсульт відділу організаційно-кадрової та правової роботи. Сьоме. Про прийняття до комунальної власності Мар'янівської селищної територіальної громади шкільного автобуса та передачу на праві е, узуф, узуфрукта комунального майна, інформує Оксана Андрійчук, начальник відділу бухгалтерського обліку. вісім. Про затвердження цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Мар'янівської селищної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Інформує Павло Куцевич, завідувач сектору соціального захисту населення. дев'ять. Про затвердження е, списку присяжних інформує Руслана Волошина, начальник відділу організаційно-кадрової та правової роботи. десять. Про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період, інформує Руслана Волошина, начальник відділу організаційно-кадрової та правової роботи.
Олександр, я на секунду вас переб'ю. Якщо вже так є, як є, то тоді хоча б давайте ту пропозицію, щоб ви головували як секретар, та й ще щоб провели те засідання, щоб, ну, щоб це було зафіксовано в протокол, що вам дозволили то зробити. Щоб потім не було, що ви секретар і собі самовільно то провели засідання.
Можливо, секретаря виберемо на сьогодні.
Або виберіть на сьогодні.
Е, Миколайович, Миколайович, я в законі пише: за відсутності голови проводить заступник або секретар.
Виберемо от, е,
Тобто секретар може, так, в законі написано.
А, пише в законі, так? А, ну то значить тоді проводимо. Якщо закон пише так, значить так.
е, тоді хто за такий порядок денний, е, прошу голосувати.
Ні, то, ні, то поіменно тільки по рішенню.
Е,
По рішенню, а так технічно то.
Все добре.
все, тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради інформує Олена Пасічник.
Сьогодні до, рі- до рішення селищної ради виносяться та- такі питання про зміни до бюджету. Перш за все, це йде освоєння субвенції. Субвенція в нас є е, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Це субвенція з державного е, бюджету, вона е, в- на суму два мільйони сто сімдесят три тисячі шістсот гривень. Це на доплату педпрацівникам. Друга субвенція, яку ми пропонуємо освоїти на цій сесії, це на харчування. Харчування дітей е, молодь перших-четвертих класів шістсот вісімдесят тисяч двісті гривень.
Далі враховано також листи, які були на- надіслані нам нашими е, розпорядниками коштів на зміни і на виділення коштів. Оскільки виділити кошти перевиконання в нас немає, а т- також залишки майже всі розподілені, тому ми пропонуємо перерозподілити кошти між, е, між головними розпорядниками і розпорядниками коштів. Е, Згідно листа від відділу освіти, щоб зак- до закінчення, зар- е, закінчення року закін... е, врахов- врахували вони нарахування заробітної плати і вип... і випл... е, Є С В нарахування на заробітну плату єдиного соціального внеску. Сума становить один мільйон триста вісімдесят дві тисячі триста двадцять гривень. А також на забезпечення генератора бензину е, на суму вісімнадцять тисяч. Тому на генератора ми пропонуємо із залишків коштів, які ще в нас осталися, вісімнадцять тисяч спрямувати на закупівлю бензи- бензину на заправку генератора.
І гроші забрали.
Е, Щоб забезпечити інші видатки, тобто ту заробітну плату до кінця року, пропонуємо е, розподілити кошти е, бюджету розвитку у сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч, також зменшити резервний фонд на, на суму триста тисяч і зменшити заробітну плату по управлінні у, у зв'язку з економією коштів, що в нас нема заступника голови, він зараз звільнився, у сумі дев'яносто чотири тисячі і двадцять тисяч триста двадцять гривень. Також переносимо кошти згідно листа соціального захисту. Ну, це розподіл по їхніх функціях. Е, Там, там працівники, які обслуговують соціальний захист. Працівники мають дуже мінімальну заробітну плату, і в нас в них буде святкування їхнього професійного свята. Вони просять розподілити кошти, зняти з допомог сто п'ятдесят тисяч, сто шістдесят і направити на виплату їм, е, премії до Дня працівника сос-, е, соціального захисту. Далі по культурі лист. Я вже не буду просто читати, пояс-, пояснюючи, бо в мене зменшення і збільшення. Дуже важко, е, ну, сприйняти його, тому я йду по листах. По культурі там буде, е, святкування забезпечення захисту дітей Мар'янівської селищної ради. Раніше воно було запо-, за-, заплановано по Мар'янівській селищній раді, але оскільки нам зробили зауваження, що такі культурні засу-, е, заходи сільська рада не може проводити, тому ми переносимо кошти на відділ, е, культури, і культура проводить захід на суму двадцять тисяч гривень. Е, По Мар'янівській селищній раді Е, Також е, просять е, розпри- розподілити кошти. Знімаємо з управління, тобто з Мар'янської селищної ради, з послуг тридцять п'ять тисяч, перене- переносимо на пожежну. Тобто двадцять тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів, п'ятнадцять тисяч на послуги, пов'язані з реєстрацією пожежного автомобіля, виконання вимог до утримання пожежної частини. Ну, все, тут такі перенес. А, ні, ще, ще згадаю, ще одне перенесення. Ми планували кошти п'ятдесят тисяч на зимове утримання. Ми думали, що ми будемо його самі спроводити. Тепер ми просто на сесію перенести кошти, це будуть трансферти на, е, на обласну раду. Вони будуть здійснювати, то ми переносимо їх так, як з наших поточних видатків на трансфер.
Це департамент Ж К Г обласної адміністрації, якщо точно.
Передаємо їх в обласну раду.
Рудницький попросив, щоб вони там спрямували по мірі можливості трохи цих грошей на зимове утримання хоча б тих центральних доріг фінансування. У нас вони були заплановані, тільки що ми їх не, не, ще їм їх не перераховували.
І все. Просто така ситуація в нас, ми переносимо кошти з одного в друге. То це дуже складно, тому закрити заробітну плату обов'язково, бо то є захищена стаття, і ми не в змозі направляти на щось інше, крім заробітної плати, якщо в нас є заборгованість по заробітній платі.
Заслухавши інформацію про проект, рі- е, про проект рішення Мар'янської селищної ради про внесення змін е, від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер сорок шість чотирнадцять про бюджет селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік взяти до відома. І рекомендую, е, рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Поіменне голосування.
Поіменне голосування. Е, Ковальчук Світлана Іванівна, Лотоцький, Шоцький, Шанковська за.
За.
Переходимо до другого питання порядку денного. Інформує Валентин Фещук.
Так, тут зараз буде такий блок питань, який буде стосуватися оренди комунального майна. Хто був на засіданні, пам'ятає, що ми не так давно давали такий висновок щодо цього положення по оренді. Цей висновок був направлений в Державну регуляторну службу, були там дані певні пропозиції нам. Ми їх максимально, наскільки це можливо, врахували і вже напрацювали проект, проект рішення з деякими змінами. І так, щоб все не зачитувати, тут багато. Скажу так, що це положення буде регулювати можливість надання згідно чинного законодавства в оренду комунального майна, як через аукціон, бо будемо наступними питаннями такі, такі переліки затверджувати, так і по прямому договорі.
Е, Нічого тут такого особливого ми не придумали. Е, Є певні норми і певні типові документи, і старалися їх дотримуватися, там дещо своє, можливо, додавали, те, що в силу того, що, е, скажу так, що, наприклад, такий пункт е, щодо відшкодування е, вартості комунальних послуг, щоб не робити переливання з однієї структури в, структури в іншу, наприклад, селищна рада і відділ культури. Всі фінансуються з одного бюджету селищного. Е, То ми прописали, що за умови, коли ми, от, от як ми селищна рада, знаходимося в будинку культури, тобто в приміщенні культури, то відповідно е, ми їм вертати не будемо вартість комунальних послуг, бо ми і так їх будемо на сесії виділяти, і вони просто будуть проплачувати за всіх, хто, хто сидить, за всі відділи і за всі е, наші структурні підрозділи. От. Тому прошу вас підтримати дане положення, бо насправді його тут не було, а це такий ключовий документ щодо поводження з комунальним майном. Треба проводити це, це все до належного рівня і до вимог чинного законодавства.
Ну, воно повинно проходити взаємозаліками, так.
Так, так, так.
Надання послуг.
Прошу підтримати тоді дане питання.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
За.
Ковальчук, Лотоцький, Шоцький, Шанковська за.
За.
Переходимо до третього питання порядку денного.
Далі я інформую, так, це, це якраз те, що я казав.
Інформуєте.
Це, відповідно до цього положення ми вже затверджуємо переліки майна першого типу, тобто це майна, яке повинно було би передаватися в оренду шляхом проведення аукціону. Скажу вам так, щоб не читати кожен рядочок, це переважно весь наш будинок побуту або приміщення, яке на, на, знаходиться на балансі в комунгоспі. І ще є в нас два об'єкти, які свого часу з аукціону здала, здав відділ культури, наш центр надання культурних послуг. Це два магазини в Бранівському старостинському окрузі, там орендують підприємці. Е, яка ситуація? Тут в нас в Ужику ми зустрічалися з тими підприємцями свого часу, я, зокрема, проводив зустріч, і е, більшість договорів заключено були без аукціону. Прийдеться його проводити, але зараз воєнний стан, ми ще будемо після затвердження цього переліку довивчати це питання, бо є така норма, що на період воєнного стану аукціони якби не проводяться, якщо був діючий договір. Будемо дивитися, наскільки вони там відповідають чинному законодавству, і вже тоді вирішувати далі. Ну, це теж буде питання сесійного характеру. Наразі мусимо їх включити до, до того переліку, всі без винятку ті кабінетики, що вони там орендують, і в тому числі ті два, що я вам зачитав. Тому прошу підтримати дане питання також.
Рекомендую підтримати і винести на розгляд сесії. Світлана Іванівна, Лотоцький, Шоцький, Шанковська за.
За. За.
Переходимо до четвертого питання. Знову ж таки інформує Валентин Пащук.
Це з другого типу перелік, так. Олександрівна, там в рішенні під, Інформацію взяти до відома і рекомендувати сесії підтримати.
А, рекомендувати сесії підтримати.
Так, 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 проект рішення, щоб потім воно не возникло.
Так, проект.
Так, дивіться, другий тип – це майно, яке буде здаватися без аукціону. Тут включені от якраз всі ті наші кабінети, які е, займаємо ми, як селищна рада, як освіта, як е, інші наші відділи. Е, і ця оренда буде по прямому договорі, і буде вона згідно нашого положення за гривню, тому що бюджетні установи між собою вони орендують за річну орендну плату в сумі однієї гривні.
Включили за біля гаража.
Ну, за комунальні послуги я вам сказав.
Знову виключено.
І що ключове я хочу наголосити, сюди ми включили частинку приміщення до того переліку, щоб без аукціону надати, вхід в селищну раду, зліва, знаєте ж, де в нас зараз банкомат і термінал. Там виникла у Приватбанку проблема, закінчується в них оренда і, і є питання до власника того приміщення. Вони нас попросили листом, щоб ми їм допомогли підшукати приміщення, де вони можуть встановити термінал і банкомат, щоб обслуговувати далі нашу громаду, зокрема і жителів Мар'янівки. То ми сюди включаємо там буквально три цілих чотири десятих квадратних метра ліву сторону того тамбура при вході. І е, тут не буде за гривню, тут буде орієнтовно, десь попередньо ми говорили, півтора тисячі в місяць оренди за, за ту квадратуру, але буде прямий договір, просто, ну, бо щоб там вже аукціону не проводити, бо як такий соціально важливий об'єкт.
Зараз щось.
Тобто ми можемо такі винятки робити.
Це в будинку, по, в будинку побуту, там, де термінал і банкомат.
Там зараз є, але вони будуть з'їжджати звідти, бо те приміщення куплене, воно приватне, там вони орендують приватної структури.
А магазин зараз прийшов.
І магазин, так, і магазин також орендує в певної фізичної чи юридичної особи, я не скажу. Їм там чи то плату велику поставили, ну є проблеми. Банк написав нам листа, ми вже спілкувалися з ними неодноразово, просять допомогти. Ми так подумали, що тут буде і зручно, і, і багато людей, які до нас приходять, платять різні платежі через термінал на місці, є кому показати, допомогти, отаке. То, то щоб ви знали, що до того переліку, що без аукціону, за договором, попередньо нам ми говорили, що десь буде півтора тисячі в місяць оренди. Але ми, ми пишемо тут в цьому рішенні, що е, орендна плата буде погоджена е, рішенням виконкому додатково. Тобто це не буде там сам голова вирішувати. Це щоб ви розуміли, що це що є. То прошу також підтримати цей перелік другого типу.
Рекомендую сесії селищної ради підтримати даний проект рішення і інформацію винести на розгляд сесії.
Будь ласка.
За. Хто за? Світлана за. Потоцький, Шоцький, Шанковська за.
За.
Так, переходимо до шостого питання. Про надання згоди у комунальну, про прийняття у комунальну власність Мар'янівської селищної ради транспортного засобу.
Ви, певне, пропустили, примір, ще мало бути про затвердження примірного договору.
Інформ... А, ще договір. Так. Про надання згоди
Про, за, про затвердження.
вище.
Примірного договору.
Угу. Про затвердження примірного договору про відшкодування витрат балансоутримувача на утримання орендованого майна, інформує Валентин Фещук.
Ну, це знову ж питання з того ж самого циклу. Е, затверджуємо типову форму договору, згідно якої якраз от ті е, структури, які будуть мати між собою оренду, то будуть відшкодовувати е, вартість комунальних послуг. Це не буде стосуватися бюджетних установ наших місцевих, але це буде стосуватися, наприклад, хто в Бужику там орендує, чи там, наприклад, в культурі нашій в Баранівському старостинському округу. Тобто має бути типовий договір, він недавно був оновлений, тому ми його перезатверджуємо, бо там трошки змінилося положення.
Воно когось.
Прошу підтримати дане питання.
Ні, то не воно. Хто рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення? Хто за те?
За. За.
За.
Дякую.
І шосте питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Мар'янівської селищної ради транспортного засобу. Інформує Ольга Крикуш.
Е, е, До Мар'янської селищної ради надійшов лист Волинської обласної ради про е, передачу автомобіля ЗАЗ одинадцять нуль три нуль вісім дві тисячі восьмого року випуску, е, який можна було передати в комунальну власність Мар'янівської селищної ради для подальшої передачі Мар'янівському виро- виробничому управлінню житлово-комунального господарства. І, відповідно, для розгляду даного питання щодо передачі е, необхідно е, надання згоди е, селищної ради про прийняття в комунальну власність даного автомобіля. У зв'язку з цим е, просимо розглянути питання щодо надання згоди на прийняття безоплатно із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області у комунальну власність Мар'янівської селищної ради автомобіль ЗАЗ одинадцять нуль три нуль вісім дві тисячі восьмого року випуску, державний реєстраційний номер А С чотирнадцять тридцять один А П, з метою його подальшої передачі на баланс е, Мар'янівського У Ж К Г.
А що? А де є все?
Дівчата щось писати.
Так, доповню коротенько. Наш директор комунгоспу звернувся до обласної ради. Ну, я не думав, що там він просив в них іменно легкову машину, але вони так, певне, щоб, щоб хоч щось допомогти, вирішили йому дати ту легкову машину. Ну, і вони, відповідно, пишуть нам лист, ви ж селищна рада, якщо приймете в комунальну власність, ну, то, то ми будемо тоді їм передавати. Ну, то таке рішення.
А він такий, що ще їздить, чи знов треба ремонти?
Я надіюсь, що їздить, то треба...
Просто вони не мають де подіти.
Будемо на сесії, може, Анатолій Володимирович, то його треба буде запитати, бачите, ми його не гукнули. Я не бачив цього автомобіля, бо ми буквально цей лист отримали кілька тижнів, певно, назад, і так, проект рішення зробили, бо розглядати потрібно.
Вроді відпустку пішов, ні, чи на наступний тиждень.
Раз є клопотання. Ну, бо скаже голова обласної ради, що ж ви, приїхав ваш директор, просить, а ви не хочете навіть питання розглянути.
Питання з області прийшло, ми мусимо реагувати.
Ну, розглядаємо, що така ситуація.
Ну, то, тоді вношу пропозицію рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення і винести на розгляд Сесії.
Авансова вартість.
Давай. Світлана Іванівна.
Ну вони без, безоплатно ж передають, правильно?
Так, безоплатно, так, так.
За.
За.
Ні, на металолом
Шоцький.
За.
здають людей.
Шанковська за.
Дякую.
Так, переходимо до сьомого питання порядку денного.
Ще не зовсім. Вже не такий старий.
Про прийняття до комунальної власності
Там більше тепер не списати треба.
Десята, на десяту. Ні, десята на десяту.
територіальної громади шкільного автобуса та переда- та передачу на праві узуфрукта з комунального майна.
Так, за.
Інформує Оксана Андрійчук.
Значить, прийняти до комунальної власності Мар'янівської селищної ради шкільний автобус, що має два місця для школярів з обмеженою здатністю для пересування «Богдан», вартістю три мільйони вісімсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Відділу освіти, молоді, спорту та охорони здоров'я Мар'янівської селищної ради Ольги Лату забезпечити державну реєстрацію шкільного автобусу у сервісному центрі і всі відповідно до нього вчинити дії.
Один автобус чи два?
Один. Не, думаю, ви всі в курсі, недавно нам його передали.
Один. Новенький, гарненький.
Володимирович підписав акт як секретар ради, і я накладна, і тепер ми мусимо його поставити на баланс відділу освіти, і щоб вони закінчили реєстрацію.
Ну, є накладна, є акт передач.
Таке рішення мусимо прийняти.
Кому дають його?
Бра- Брани.
На Бранський.
На Брани.
Брани, бо, напевно, в них забрали автобуса на війну, вони не мають.
Так, так, так.
Та й
Свого часу забрали на забрали.
тоді вношу пропозиції рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення. Світлана Іванівна Шоцький.
За. За.
Шанковська за. Восьме питання порядку денного про затвердження цільової програми оздоровлення, оздоровлення та відпочинку дітей Мар'янівської селищної ради інформує Павло, двадцять шостий двадцять восьмий роки, інформує Павло Куцевич.
Я хотіла
Е, Шановна комісія, на ваш розгляд це пропонується програма оздоровлення та відпочинку дітей Мар'янівської селищної ради. Це не є особливо там щось нова програма, оскільки попередня закінчується, була прийнята, затверджена на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Ми пропонуємо зараз затвердити на двадцять шостий двадцять восьмий роки, передбачено категорії дітей. Ви знаєте, що у нас діти оздоровлюються, ми з цього року закупляли путівки, діти задоволені, їздили цього року в Трускавець. Пропонуємо збільшити трошки суми, щоб було і ціни зростають на двадцять шостий триста п'ятдесят тисяч, на двадцять сьомий чотириста тисяч і на двадцять восьмий чотириста п'ятдесят тисяч гривень, щоб наші пільгові категорії дітей змогли оздоровитись, ми купили путівки. Ну і тут в такому плані.
Так, програму потрібно приймати, а фінансування, звичайно, мусимо шукати при затвердженні вже бюджету. Так що поки що так. А програму мусимо робити.
Рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення. Хто за?
За.
За. За.
За.
Так, переходимо до восьмого питання порядку денного. Про, ні, дев'ятого. Про затвердження списку присяжних інформує Руслана Волошина.
Так, розглянувши лист Територіального управління Державної судової адміністрації України в Волинській області про затвердження списку присяжних на п'ять років та звернення Венсько Надії Ростиславівни, Свентик Світлани Олексіївни затвердити список присяжних, які будуть залучатися для розгляду та вирішення справ у Горохівському суді, що додається. Двоє присяжних: Венсько Надія Ростиславівна, Свентик Світлана Олексіївна.
Все. По даному питанню вношу пропозицію рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення. Світлана Іванівна.
За. За.
Шанковська за. І останнє питання про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період. Інформує Руслана Волошина.
У міжсесійний період видано три розпорядження. Від вісімнадцятого вересня про передачу матеріальних цінностей, дев'ятнадцятого вересня внесення змін до паспортів бюджетних програм на двадцять п'ятий рік Мар'янівської селищної ради і двадцять третього вересня про укладення договору позики на службовий автомобіль. Передача матеріальних цінностей, папір та паливо для військкомату, затвердження паспортів бюджетних програм, бухгалтерські документи, який має затверджуватися на сесії, про укладення договору позики на службовий автомобіль, там укладався договір селищної ради між освітою, довезення харчування в село Широке.
Ну, постало таке питання, була чи скарга, чи звернення, не знаю, десь вищі стоячі органи про те, що в Широчанській школі немає гарячого ш- харчування. Ну, тобто його там ніколи не було, всі знаєте це і розумієте. Але ну, була скарга і зобов'язали відділ освіти це питання якось вирішувати. Оперативно ми нічого не могли придумати, як передати їм легковий автомобіль в користування і щоб вони ним довозили. Але вони написали лист в Держпродслужбу, там відповіді ще немає, тобто є зауваження до тієї машини, ну що легкова не зовсім може. Варіант такий пропонували, щоб довозити дітей зі школи шкільним автобусом в Борощі, щоб вони харчувалися. Але приїхали сюди до нас батьки, категорично виступили проти, то наразі харчуються так, як в старі добрі часи, попередні роки. Ну, тобто це питання трошки зависло. Ну, машину ми їм дали, якщо е, дадуть добро там тій Держпродспоживслужбі, то будуть користуватися нею.
Ну, а скільки дітей зараз в школі?
Десять?
одинадцять.
десять чи одинадцять, я не, я не знаю точно.
Одинадцять.
От, то поки що так.
Ну, все питання. Ага, е, вношу пропозицію рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Голосуйте.
Світлана Іванівна.
За.
За. За.
За. І питання, які виносилися на сьогоднішнє засідання постійної комісії, вичерпалися, тому оголошую засідання закритим.